Is it just me staring in the mirror on the wall? All I can see is nothing more than more of nothing at all.
Цим інтро я ніби відкрив капсулу часу, а вона бризнула мені в обличчя струменем ностальгії. В одному інтерв'ю Едвард Нортон казав, що у бійцівському клубі він вирішив розбити фару Volkswagen Beetle, бо ненавидить цей автомобіль за те, що покоління його батьків нав'язує їм цінності і моду свого юнацтва. Сам автомобіль – це символ, відсилка до епохи хіппі, часів, коли небо було блакитнішим, а трава у кишенях. Пройшло два десятиріччя, і нову капсулу часу вже дістали і трусять, щоб зарядити струмінь у пику наступного покоління. Бен Аффлек зрідка сідає у режисерське крісло. Після фурору і головної нагороди Голлівуду за «Арго» пройшло більше десяти років, і з того моменту він зняв лише посередній гангстерський трилер та тільки-но екранізував історію підписання контракту між Nike та Майклом Джорданом.
Air Jordan. I don't know. Seriously?
Якщо вам здається, що домовленості і перемовини між баскетболістом та компанією з продажу взуття – це не Джон Уік, ви не помиляєтесь. Дві години телефонних розмов – це не найкінематографічніша тема, якщо це не дзвінок. Хоча і у Ейр слухавка присутня навіть на постері. Але не судіть книгу по обкладинці, як і фільм по темі. Оператор Роберт Річардсон перетворив десятки, здавалось би, статичних сцен на динамічну подорож крупними планами. Камера стрибає між обкладинками журналів, елементами побуту, призначення яких зрозуміють лише люди, що народилися до міленіуму, та порами на обличчі Метта Деймона. Розглядаючи його зморшки, непомітно починаєш співчувати головному герою. До речі, Деймон не лише зіграв головну роль, а й майже з нуля переписав сценарій разом із Аффлеком. Як у старі добрі часи Уілла Хантінга. Знов ностальгія, цей дует знав, куди цілити. Метт втілив героя, що стовідсотково йому пасує. І я не про зовнішність, бо знайти спільне між реальними Сонні Ваккаро та Деймоном справа не з легких. Річ у тому, що впродовж усієї кар'єри Метт чарівно втілює мрійників, пересічних хлопців, які бажають чогось більшого і всупереч обставинам досягають мети. Ось і у Air Сонні прагне підписати майбутню зірку. При цьому у ен бе а не люблять Nike.
There's nothing cool about Nike.
Сама компанія ось-ось зачинить баскетбольний департамент. Юний Джордан у захваті від Adidas, а в самого Майкла, здається, вірить тільки його мати та Сонні.
The most competitive guy I have ever seen. He is a fucking killer.
Типовий увесь світ проти нас, але ми приймаємо виклик. Мотивуюча спортивна драма, які знімають з часів, коли гравці носили шорти більш схожі на стрінги.
Come on, man.
Єдина проблема – усі знають, чим скінчилася ця історія. Спойлер до фіналу стрічки прикрашає ноги більшості баскетболістів і стоїть на полицях десятків тисяч магазинів взуття. Тим цікавіше, з якою легкістю фільм створює напругу навколо історії. Це трьохочковий від Аффлека, який також виконує слем-данки у якості актора, зігравши співзасновника Nike Філа Найта, того самого автора світового бестселера, філософія якого згенерувала ледве не половину гумору у фільмі.
For a rookie who's never set foot on an N B A court.
Yes. That's the literal definition of rookie, yeah.
Щодо касту, то саме Аффлек і Деймон умовили приєднатися до проекту зірковий ансамбль. Окрім Бена і Мета, на паркеті сяяла потужна п'ятірка. Джейсон Бейтман, який після «Озарку» перетворився на одного з провідних драматичних талантів Голлівуду.
I do not love it.
Кріс Месіна, чия істерика – головна окраса фільму. Кріс Такер, який з'явився на великих екранах уперше за дев'ять років.
Best day of my life.
Харизматичний Меттью Майер та неперевершена Віола Девіс, яку в ролі своєї матері бажав побачити особисто Майкл Джордан.
How do you say no to Michael Jordan?
You don't.
And hope to get free Nikes?
And water.
Ця команда, яку підтримує чудовий саундтрек і першокласна робота відділу костюмів і декорацій, набирає за сотню очок і ніби змушує одразу після сеансу відправитися у найближчий торгівельний центр, щоб викласти усі заощадження на пару кросівок з магічним майком на емблемі. І так, це неможливо приховати за якістю. Air – це реклама Nike, яка більше пасувала би фестивалю «Каннські леви». Але це не претензія, бо коли у дитинстві я дивився їх короткометражки, я починав мріяти, мене переповнювали адреналін та радість. Пройшла чверть століття, і на мене працює інша реклама. Така реклама, яку знімає улюблений оператор, в якій чудово грають першокласні актори і яка забризкує моє обличчя фонтаном ностальгії. І здається, це спрацювало не лише на мене, бо спочатку Warner планували показати Air лише на стрімінговій платформі Amazon, але реакція тестової аудиторії була настільки схвальною, що вони вирішили відправити стрічку у кінотеатри усієї планети, де і ви вже можете її оцінити. Тільки не вдягайте на показ Adidas, буде трошки ніяково. І наостанок, найголовніше, перш ніж ходити в кіно і за кросівками, не забудьте про те, що прямо зараз наш спокій і безпеку боронять дівчата і хлопці із зе ес у, які кожного дня потребують нашої допомоги. Переходьте за посиланням у описі і донатьте на перемогу.